Мій улюблений рецепт крекерів. Сьогодні я покажу, як легко можна їх приготувати у себе вдома. Зробимо два вида дуже смачних та неймовірно ароматних крекерів – сирні та цибулеві. Для початку в миску вливаємо молоко кімнатної температури та додаємо розтоплене вершкове масло. Всипаємо сіль, цукор та сухі дріжджі. Перемішуємо вінчиком до повного розчинення всіх компонентів. Якщо будете використовувати свіжі дріжджі, їх потрібно взяти в 3 рази більше. Кількість всіх інгредієнтів дивіться в описі під відео. Та підписуйтесь на мій Telegram-канал. Туди я викидаю цікаві відео та ділюся різними техніками приготування їжі. Переходьте на Telegram за посиланням в шапці профілю. Додаємо просіяне пшеничне борошно та розпушувач. Розпушувач потрібний для того, щоб у нас вийшла дуже пориста та хрумка структура всередині крекерів. Перемішуємо за допомогою лопатки. Потім вимішуємо впродовж 5 хвилин руками. Вимішувати потрібно, поки тісто не перестане прилипати до рук. Накриваємо полотенцем та залишаємо при кімнатній температурі на 30 хвилин. В цей час натремо сир пармезан на мілку тертку та наріжемо дрібно зелену цибулю. Дістаємо тісто з миски та обминаємо його протягом однієї хвилини. Ділимо на дві рівні частини. В одну з них додаємо натертий пармезан та добре перемішуємо. Сир повинен рівномірно розподілитися по всьому тісту. Замотуємо в плівку та залишаємо ще на 30 хвилин відпочити. До іншого куска тіста додаємо нарізану зелену цибулю та також все добре перемішуємо разом. Замотуємо в плівку на 30 хвилин. Дістаємо наше тісто та перекладаємо на пергамент. Поверх накриваємо ще пергаментом. Розкатуємо рівним шаром за допомогою качалки. Товщина розкатаного тіста повинна становити приблизно 2 мм.
Беремо спеціальний ніж для нарізки рівними кусочками. Також можна нарізати звичайним ножем чи ножем для піци. Розмір кусочків вибирайте, який вам більше до вподоби. Перекладаємо на пергамент чи силіконовий коврик. Робимо проколи на тісті за допомогою вилки по всій його поверхні. Цибулевим тістом робимо все ж те саме, що і з попереднім. За побажанням можна зробити круглі крекери. Видавлювати круглу форму можна як професійними металевими кільцями, так і звичайними стаканчиками чи рюмками. Випікаємо при 170 градусах 15-20 хвилин. Час випікання залежить від виду духовки та чи присутня в ній конвекція. Охолоджуємо та смакуємо неймовірно хрусткими та ароматними крекерами у вас вдома. Підписуйтесь на мій канал в Ютубі. Далі буде багато цікавих та корисних рецептів. Всім гарних страв!